Чай нас, Господи, і провадь. Амінь. В Діях в 13 розділі з 44 вірша я уривочок прочитаю. В наступну суботу зібралося майже все місто послухати Божого Слова. І це дивовижна річ. В нас зараз так не просто таке не відбувається, так, щоб все місто зібралось послухати Божого Слова. Тому є причина, певна. І причина є в тому, що у людей закриті вуха і очі, і серця засліплені на Євангелію. Без Святого Духа не вийде такі речі зробити, і треба, щоб Святий Дух людям очі і вуха відкрив, щоб вони зацікавились Божим Словом. От. І як юдеї ж побачили натовп, то наповнились заздрощів і стали перечити мові Павла та Бога зневажати. Що цікаво, що люди дуже падки на, або, як це сказати, мають пожадливість до популярності, так? До того, щоб якомога більше людей їх підтримувало і їх слухало. І це цікава річ. А чому цікаво? Тому що Бог не прагне популярності. Якщо подивитися уважно в Біблію, почитати і пошукати, як Бог ставиться до визнання Його, чи Його правди, чи Його слова іншими людьми, то ми побачимо, що Він не прагне і незалежний від думки інших людей. І не прагне, щоб всі його шанували і визнавали. Хоча він це заслуговує більше і всіх. От, але в певному значенні йому байдуже до цієї теми. Ісус Христос це демонстрував, коли Він прийшов. Власне, другий шматок, який я маю на сьогодні, він про це говорить. Він не прагне визнання людей. Тобто визнають його люди думку за слушну, чи всі, так, чи тільки один із тисячі.
Це не змінює його поведінку, а також не змінює його ставлення до людей. Так? Ісус Христос на хресті, коли весь народ його розпинав і вбивав, він міг би бути, якби він поводився по-людськи, то він міг би бути ображеним, так, міг би проклинати їх, так, міг би що завгодно, як ми робимо, так, коли нас не приймають. От, але він, бувши більший, настільки більший за нас, виразив це в словах: «Отче, не порахуєм цього гріха». Теж вони розп'яли начальника життя, убили того, хто дає всім життя, не прийнявши його думок. Отже, це безумовна любов, продемонстрована в дії, так, і не просто показана, так, а виявлена. Вона подіяла на цих людей. І, зрештою, ми бачимо, що через кілька тижнів буквально ця любов відкрила людям шлях до спасіння. Бо той же самий натовп, який кричав «розіпни його», через кілька тижнів, почувши проповідь Петра, розплакались і спитали, що ж тепер робити? Ми, коли Петро їм сміливо каже, начальника життя ви убили, повісивши на дереві. І вони розплакались від того, як маленькі діти, і сказали, і що тепер нам робити? Ми все змарнили, так? Ми змарнили своє життя, вже нам кінець, нема майбутнього. Ні, зовсім ні. Бог більший за особисті образи чи за неприйняття і помилки людей. Він дозволяє нам помилятися. Власне, чому він і прийшов заплатити за всі наші помилки, всі наші гріхи. Тому що помилка – це процес навчання. І якщо ми продовжимо навчатися, так, то ми тоді відкидаємо помилки, вибираємо правильний шлях. І він їм каже в діях в другому розділі: тепер покайтеся, змініть свою думку. Ви побачили, що ви були неправі. Тепер змініть просто свою думку і охрестіться кожен в ім'я Ісуса Христа. Тим самим прийнявши Його думки, прийнявши Його Слово, ставши на Його сторону, на Його бік. І живіть. Бог не мстивий. Бог не хоче смерті грішника. Бог хоче дати кожному з нас життя. Це його мета. Отже, але тут ми зараз говоримо, що юдеї побачили натовп, наповнились заздрощів. Так? Кого, чого вони слухають Ісуса, а не слухають нас? Так? Всі слухали нас, а тепер раптом слухають Ісуса.
І байдуже, що він говорив, так, вони стали перечити мові Павла і Бога зневажати. Так? Тут Павло проповідує Ісуса, і вони стали перечити мові Павла. І не просто перечити, але Бога зневажати. І що цікаво, це юдеї. Юдеї. Коли людина відкидає Боже Слово, вона тим самим Бога зневажає. Зневажає Божі слова, зневажає самого Бога. Так, і в Бога є обітниця. Він каже, хто мене зневажає, я шаную тих, хто шанує мене. Хто мене зневажає, буде зневажений. Так, і ми бачимо, як воно працює в житті, але також залишається шлях спасіння для всіх завжди. Допоки ми живемо, ми маємо можливість змінити свою думку і прийняти Божу сторону. Тоді Павло і Варнава мужньо промовили. І звідси ми бачимо, як саме вони Бога зневажали, що то, що ви згадали, пані Наталя. До вас перших потрібно було говорити Слово Боже. Це Дії 13:46. Та коли ви його відкидаєте, Боже Слово, а себе вважаєте за недостойних вічного життя. Ось що вони казали. Вони казали, що вони недостойні Євангелія, недостойні того, щоб це було правдою, що Бог заплатив за їхні гріхи. Недостойні Божого милосердя і благодаті. Так? Звідси ми бачимо. Себе вважаєте за недостойних вічного життя. То ось до поган ми звертаємось. От, і вони пішли до погана. І що цікаво, людина насправді недостойна вічного життя. Ми насправді недостойні, нема в нас, як казав той баптистський проповідник сьогодні, так, якого ви слухали, що людина сама по собі, в собі цінності має зовсім небагато, і ту умудряється змарнити своїми лихими вчинками, піддаючись під спокуси цього світу, плоті і сатани. Тому говорити про якусь достойність, про якісь заслуги марно. Людина не заслуговує нічого. Але водночас Бог зробив нас достойними вічного життя. І на перший погляд це парадокс. Так ми достойні чи недостойні?
І в людини є, звикло в нас, як в людей, так, є дві думки, так? Дві думки. Наліво або направо. І ми не припускаємо, що між ліво і право є ще дуже багато різних напрямків, дуже багато різних інакших способів мислення. І ми думаємо, що якщо ми або достойні, або недостойні. А Бог нас навчає, що хоча ми й недостойні, Він робить нас достойними. Не за те, що ми маємо якусь цінність чи от це таке слов'янське слово «стоїмость», так, всередині. Не через те, що в нас є цінність, а через те, що Він сам надає нам цінність. Він робить нас достойними вічного життя. Як? Через прийняття Ісуса Христа. По благодаті через віру. І це не вчинки, і це не заслуги, і це не щось, що ми зробили, це щось, що нам подарували, а ми просто взяли і погодилися з цим. І цим самим, прийнявши Божий дар, ми визнали, що Бог правий, що Бог добрий, що Бог любить нас, що Бог рятує нас, що Бог достойний, Бог робить нас достойним, що Бог величний, це Божа велич виявляється в Його милосерді, і в прощенні, і в благодаті. Цим актом прийняття Його дару спасіння через Його Слово. Приймаючи, вірячи Його словам, ми робимо Бога правдивим. Вірніше, точніше сказати, не робимо, так? Але ми так кажемо просто. Ми визнаємо або засвідчуємо Божу правдивість. Коли ми кажемо так на Боже Слово, це означає, що ми підтверджуємо, що Бог сказав правду. Наша віра, коли людина не вірить Богові, вона намагається сказати, що Бог бреше, що Бог говорить неправду. Таким чином, намагаючись зробити його, хоча вона такої влади не має, так? Але оскаржити можна будь-кого, так? Людина намагається, як оце вони, перечити Божому Слові в 45-му вірші, і тим самим Бога зневажає, бо намагається зробити Бога неправдомовцем.
Отож, от що цікаво, достойна людина чи недостойна? Ми були недостойними, але Бог дав нам ту достойність, що є в Ісусі Христі. Ми були грішниками і не були праведними, але Бог прийшов і подарував нам праведність Ісуса Христа. Без вчинків, без заслуг, по благодаті через віру, Ефесян 2 розділ, 6-8 вірш. І в цьому заключається Божа велич і велич Його великого спасіння, що Бог нам дає це просто незаслужено, а як вільний дар благодаті. Це Божа безумовна любов, яка нас рятує. Тому нам належить пильно вважати на Божі слова, щоб ми думали по-божому, а не по-людському. Бо по-людському у нас є дві думки, і обидві неправильні. Ми не маємо здатності самі в собі думати, міркувати, зважувати, оцінювати щось правильно. Не маємо такої здатності. Самі по собі. Але коли Бог дає нам свій спосіб мислення через свої слова, ми починаємо бачити, що є не тільки два варіанти наліво і направо, але є зовсім інакші ходи думки, зовсім інакші способи мислення, зовсім інакші оцінки, зовсім інакша логіка, не людська. І приймаючи ці слова, ми починаємо думати по-божому. Ми це називаємо доктриною, так? Думати разом з Богом. І коли нас питають, так ми достойні чи недостойні, не треба знецінювати людей, як ваш син сказав, так? Не можна так знецінювати і казати, що ми нічого не варті. І він правий, тому що людина створена на Божий образ, щоб носити цей образ перед людьми. І цінність в людях є, це очевидно навіть для всіх неспасенних. Ми бачимо в людях Божу печать і Божу цінність, інакше би не було в нас ніяких видатних людей, ніяких зірок спорту, чи професури, чи вчителів, чи викладачів і так далі. Але ми бачимо, що в людях Божа слава з'являється трошки там і трошки сям, хоча гріх намагається це все подавити. Але ця цінність, що є в нас, не робить нас достойними вічного життя, аж ніяк.
Вона тільки нам показує, що ми походимо від когось більшого, від когось надзвичайно гарного і славного. Так і в нас ці залишки є. От. І тоді Бог приходить і дає нам, повертає нам те, що було втрачене, зв'язок із Ним. Повертає нам доступ до Нього, до самого джерела цінності, слави і вічного життя, роблячи нас достойними через величну жертву Ісуса Христа, який прибрав все те, що нас відділяло від Бога. От, і якщо ви це слухаєте і ще ніколи не пробували поговорити про це питання зі Спасителем, то вам слід знати, що Ісус Христос сьогодні живий, бо Він же ж воскрес, так, як ми з Степаном говорили поза пару днів назад. А раз Він воскрес, отже Він живий. От. І Він очікує, доки ви приймете Його жертву прощення і дар благодаті і вічного життя в своє життя, в своє серце своїм рішенням. Ви зверніться до Бога і скажіть йому, що ви вірите, що Він заплатив за ваші гріхи, і дякуєте йому за дар прощення гріхів і за дар вічного життя. І Святий Дух війде у ваше серце, запечатає вас, народить вас згори, і у вас почнеться життя спочатку, з нового листа. Так? А після того приходьте до нас, розкажіть нам своє свідчення. Дякуємо тобі, Боже, за це слово, що ти нам дав. Благослови решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.